Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні у нас відкриття уламків. Так-так, ти подумаєш, яке відкриття, якщо вечірком стрімчик. Так, друзі, вечірком стрімчик, всіх запрошую на відкриття уламочків, а свої я зараз буду відкривати під відосик. Давайте подивимось, які у нас там нагороди і скільки потрібно забрати. Скажу зразу, що я буду забирати ось ці частинки і, чесно скажу, дуже би хотів забрати ось ці королівські маски легендарні. Звісно, з них якась скрафтиться, ймовірно, какашка, але ми це все сьогодні у відосику побачимо. Надіюсь, що в мене вистачить до шість тисяч вісімсот уламочків. Погнали, знаходжуся на четвертому українському. І погнали по порядку будемо відкривати. Кого я тут оберу? Звісно ж таки, я буду ставити Ротуса та Фенакса. Буду надіятися, що хоча б Фенаксик, ну, один-два, можливо, випадуть і буде дуже і дуже непогано. Приємного перегляду, а ми починаємо наше відкриття. Так, першою приходить Елейн, ну окей, йдемо далі. Далі приходить Банші і будемо відкривати по десяточці. Нещодавно синіх була, була легендарочка, синіх не розраховую на легендарочку. Приходить Драха, хорошо. Чому? Того, що я свою прокачану зможу заплюсувати. Йдемо далі. Круторіг вже в мене є і прокачаний. Ну, дай Фенакса! Каже, почекай ще трішки, рановато тобі ще Фенакса мати на аккаунті. Скажу зразу, що я буду відкривати всі уламочки заради того, щоб в мене була можливість е, отримати ось ці королівські маски. тринадцять темних уламочків. Тут кого я оберу, ну, мені Ондрі дуже подобається і візьму вінценосну. Також нещодавно була, відносно нещодавно, десь там вісімдесят уламочків була легенда з Войдиків. І, ну, що я скажу, що мало шансів на те, що буде жовте світло. Так, приходить Епік, і це Ругнор Осяйний. Ідемо, друзі, далі. Далі приходить нам Ласар, і відкриваємо десяточку. Подивимося, що зараз із неї прибіжить. Вінценосна приходить, Острог кістяний, ой-ой-ой-ой-ой, Дріаданія! Це що, ікс два включили прихований?
Акемтум! Серйозно? Друзі, ви подивіться, яка десяточка! Десяточка і чотири епіки. Це прям дуже і дуже смачно. Ну, жовтого світла немає, на нього і не розраховували. Погнали тим часом до наших первовічних уламочків. Так, я знаю, що зараз немає ікс два, ікс два не працює у нас на міфіків, шанс нуль цілих п'ять десятих відсотка, але все ж таки хочеться дуже ті маски отримати, і тому я тут обираю аналогічно Ротоса і Фенакса. І погнали відкривати. <clears throat> Зараз, напевно, буде дев'ять синіх героїв, і на тому закінчиться наше відкриття. Так, Номада. Номада, Номада. Так, Лега приходить! Йоші, алкаш, серйозно? Ху-ху-ху! Це дубль, це посилення фракції. Дуже шкода, що це не Ротос, але я прям здивований. Я прям здивований, що вибігає легендарний герой. І це посилення фракції, і це круто. Йдемо далі. Подорожній. Ну, все-таки ікс два бачимо, що на червоні... Міфік! Міфік! Жесть! Комідус, come on! Оце так відкриття! Що робиться? Що робиться, хлопаки? Ой, вже побігли, побігли ці комашки по руках. Мені аж не віриться. Ну, але не дарма ж я на партнерці. Жартую, тут нічого не підкручено. Але можете написати в коментарях, підкручено чи ні. Комідус, ти шо, красота! Йдемо далі, йдемо далі. О, я навіть і не, не сподівався. Кат, вже без різниці, що нам приходить. Та ти що? Давай ще Фенакса. Ні. Диякон Армстронг приходить. Вже, мені вже без різниці, що прийде з тих червоних. Вже місія... <laughs> Місія не то, що completed, місія перевиконана. Жесть. Так. Тут все відкрили. Просто я в шоці. Це просто катастрофа. Обираємо тут аналогічно. Шість сакральчиків. Бігом, бігом відкривати. Дайте хоча б одного Фенакса. Єлагирна круто, можна прокачувати її, там є весь кварталі поверхи, де е, вона одна із ключових героїв. Погнали далі.
Так, ще епік це Анакс. Анакс е, хороший герой, його можна використовувати навіть і на химеру, так що в кого проблема з химерою і ви не хочете набивати або не можете набивати на п'ятій, шостій, на останній скрині, а б'єте е, якісь слабші рівні, то придивіться до Анакса, бо все ж таки він хороший епік. Погнали далі. Так, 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 Ротос, Ротос, Ротос! Ай, який то Ротос! Гамуран приходить! Гамуран, до речі, після ребалансу досить цікаво може заграти на е, онлайн-аренці за рахунок його ось цієї ось навички, і досить часто він попадається і може бути таким е, незвичним піком від опонентів. Чи буду я його качати, поки що не знаю, а в нас ще залишається три сакральчики, погнали відкривати. Та дайте мені Фенакса одного! Одного Фенакса дайте. Дуодан Рунічний чудово заходить в місто. Зергала можна одну качати, плюсувати, вона також в місті чудово себе почуває. Друзі, ось наглядний приклад того, як працює прогресивний шанс. Дивіться, скільки вже отримали епіків, а ні одного Фенакса ми не отримали. Дуодан Рунічний, е, дуже прошу, уже другий. Друзі, що я вам скажу? Мене переповнюють емоції. Е, шкода, що Ротос і Фенакс не, не прибіг ні один, бо Ротоса я дуже хотів дубль. Е, але, але, друзі, але, це ой-ой-ой і ай-яй-яй, як смачно. Так, давайте вже без цих пропозицій купити щось. Йдемо в масовий призов. шість вісімсот. вісімсот, треба п'ятдесят або... Ну, у мене ні синіх, нічого немає. Давайте я зараз швиденько п'ятдесят. Ой. Так, ми відкрили чотири і п'ять. Мали б вже забрати з масового призова шість вісімсот п'ятдесят. Що мені цікаво? Цікаво забрати ось це, ось це. Можемо ще ось ці маски забрати. І йдемо зразу ж таки, друзі, в кузню і будемо їх робити. Три рази, три різні рідкості, і будемо просто нічого не міксуючи, зразу ж таки крафтити. Хочу що? Хочу молоточок. Сказав впевнено і отримую ще одну чашу. Вже не знаю, десята чаша чи яка в мене. Я вже їх кормлю е, як курочки.
Далі. Золотий еліксир також буде використовуватись як курочка двохзіркова. І тут було би чудово побачити жовте світло, але, але ще приходить один золотий еліксир. Друзі, таке шалене відкриття, мене переповнюють емоції і, ну, можете привітати в коментарях, написати, що стрімерам підкручено. Зустрінемось вечірком на стрімчику.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.